Благодать і мир хай вам примножиться, Церква Христова, в пізнанні Ісуса Христа і Отця нашого, який сущий. Знаєте, я хотіла поділитися таким свідченням, як я пережила і як я пізнала сущого в собі. Це таке неймовірне свідчення. Ви всі знаєте, що в мене багато внуків і що я їх дуже люблю. І ось мені так випало бути з Емілією. Буквально це таке свіже свідчення, позавчора це відбулося. А до того вона впала і дуже сильно травмувала верхню губу. Ну, настільки вона збільшилася в об'ємі, так, їй рік і 10 місяців моїй внучці. Звичайно, що батьки молилися і протистояли цьому, і у нас не було паніки. Ну, але дивлячись на ту губку, серце просто боліло <laughs> від того, що її боліло. Ось. Ну, але вона така в нас живчик, життєрадісна. І наступного дня мені знов випало бути з нею. І я така приходжу, ну, і на губку уваги не звертаємо, ми так розмовляємо з нею, тішимося, співаємо «А я щаслива, бо Христос є у серці моїм». Але, знаєте, от, дякую Господу, що так вчасно оця їжа тут на християнських зустрічах, той хліб з небес нам дається, тому що ми зараз проростаємо всі, знаєте, в якому откровенні, що сущі в мені. І я сьогодні ще, от коли Надя говорила <laughs> свій урок, я взагалі настільки зрозуміла, яка я щаслива насправді, що він в мені, тому що я вірна його слову, я почула його голос з небес ще 7 років тому: вийде з-поміж них і нечистого не торкайся. І ось я це слово зберегла. Я тут, я прийшла сюди, і я в тій науці апостольській, в тій справдивій християнській церкві, тілі Христовому зростаю і пізнаю любов братів і сестер. І це настільки, розумієте, от я чому це свідчення ще доповнюю, бо вже після проповіді воно зовсім по-іншому, я його бачу. Розумієте, і я думаю, я проростаю в тому откровенні, суще в мені. Так, коли я прийняла Ісуса Господом, я багато пізнавала жертву Христа, як Він війшов в мене. А от що Він війшов з Отцем сущим, розумієте, і оці слова, що я об'явив їм ім'я Отця, де Ісус молиться за церкву свою, за апостолів і за нас також, бо ми від них вже прийняли Ісуса. І Він каже, я об'явив їм ім'я і об'являти буду.
Розумієте, і сущий в мені. Ісус, якщо Він об'являв ім'я, значить Він сам пізнав Отця. Він війшов в мене з сущим. Тобто Він мені об'являє кожного разу Отця. Він мені мою духовну сутність постійно висвітлює. І я кожен раз в світлі чим раз більше, більше сяю і чим раз більше світло являю. І от з таким от настроєм я приходжу до Емілії, а дивлюся на її губку, і звичайно, що я вже не маю, я вже зовсім по-іншому дивлюся. І думаю, ну як за неї молитися? І тут мені хтось дзвонить, я беру телефон, і Емілія скаче з дивану, і видно, напружуються м'язи, і в неї та губка, і вона так за губку тримається, і бабуся, бабуся, розумієте? І це таке в мене, ах, і я думаю, що робити, але я вже зовсім по-іншому, я не говорю там кров припинитися, як ми завжди, знаєте. Ні, я беру її на ручки, отак, і говорю: Дух Святий, дай мені слово, дай мені що сказати цій дитині. Згадую, що я, откровення, мені Дух Святий нагадує, що внуки корона на голові, а я думаю, корона, ага, я ж в присутності, Господь сущий, ти мені, я в твоїй присутності. І вона в тій же ж присутності. І я починаю благословляти, як сущий мене благословю, я кажу, дякую, Отець, ти сущий. І вона дивиться мені, ті оченята такі дорослі в мої очі заглядають. Вона почула щось нове, сущий. Вона не чула ніколи цього слова, бо я завжди Ісус, Ісус. А тут сущий, Ісус в мені, і вона чує, і вона дивиться, дивиться на мене. І я починаю, ти благословив мене божественним здоров'ям. І руки мої, беру Емілію за руки, і в мене лється просто потік благословень, я зараз навіть не можу повторити, от, які дає мені сущий. Тобто це все через, вже не через, бо перший Адам був живою душею, а другий Адам духом животворящим. І оцей дух ріками води живої в благословеннях лється з моїх уст диханням Господа. І ви знаєте, 3 хвилинки я вже настільки відчуваю, ну, присутність, просто так чую присутність Божу. І Емілія скаче з рук мені, і я думаю, ой, так би ще треба було, ну, якби, щоб чого вона так скоро. І побігла. І я навіть не звернула уваги на її губку. Коли вона вже до мене прибігає, я дивлюся, в неї губа повністю. Ну от як губа, от навіть не така, як була вчора, і ви розумієте, що такий удар це він заживає. І я так не звертаю уваги, все одно, знаєте, не маю, що таке, не дивлюся на ту губу.
Але так, розумієте, в мене така вдячність. Ну, і під час молитви в мене більше була вдячність, така присутність, дякувала Богу, Господи, така хвала, слава. А тут я беру Емілію за руки і говорю: слава, Емілія, слава явилась, дивися, Сущий явився. І вона сущий, сущий, там говорить так, бо вона вже алілуя. І тут Настя приходить і каже, і Настя, я вже забула про то, ми вже бавимося з нею, забули про губу. А Настя каже: Емілія, в тебе так... Тобто вона ще побачила цю губку і дивиться так до неї, і я потім Насті свідчу. Приходжу додому і Олексієві, а ввечері він був на роботі, чоловік. Ввечері йому свідчу. І що думаєте? Він пішов до Емілії подивитися на її губку. Так. І каже, ти знаєш, там така ще, але ну, так не хоче говорити, там така ще полосочка є, полосочка така. Я кажу, ну добре, і до завтра тої полосочки не буде. Алілуя, дякую тобі, Господь, що я насправді в тій церкві апостольській, в науці апостольській і в братерській спільноті зростаю і благословляю всіх. Вийдіть з-поміж них і нечистого не торкайтесь, тому що я це зробила, і я пізнаю живого Бога, сущого. Алілуя. Амінь.